Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону KINOKIT, і сьогодні я розповім вам про фільм, у якому немає злих людей. Однак є бездушна недосконала бюрократична система, яка може легко, практично повністю обмежити в пересуванні ні в чому невинну людину. До вашої уваги трагікомедія дві тисячі четвертого року «Термінал».
Beyond those doors is American soil. You are not to leave this building.
І щоб не втратити цей канал, рекомендую підписатись. Віктор Наворскі, людина з невеликою сумкою та банкою з-під арахісу в руках, прилітає до Нью-Йорка, проте на паспортному контролі у нього виникають проблеми. Віктора запрошує до себе заступник начальника безпеки аеропорту Френк Діксон. У своєму кабінеті Діксон намагається пояснити Віктору, що під час польоту у його рідній країні Кракожії стався військовий переворот, і нова влада країни призупинила дію своїх паспортів. Тому Віктор не може пройти паспортний контроль, але й повернутись додому також немає можливості, оскільки усі рейси до Кракожії скасовані. Діксон додає, що посадити Віктора до ізолятора він не може, бо немає для цього причини. Тому залишається лише одне рішення. Віктору не можна залишати міжнародну транзитну зону аеропорту доти, доки Сполучені Штати не встановлять нових дипломатичних відносин із владою Кракожії. Віктор не знає англійської мови, тому нічого зі слів Діксона він не розуміє. Тоді Діксон каже просто, що Америка для Віктора закрита і треба почекати. Діксон також дає Віктору талони на їжу і просить поліцейського проводити його у термінал. Раптом Віктор помічає телевізори, які транслюють новини про військовий переворот у Кракожії. І тут він усвідомлює увесь жах ситуації, що склалась. Через десять хвилин Віктор вирішує допомогти дівчині закрити її валізу, і під час цього він випадково кидає на підлогу свої талони на їжу. Їх одразу ж підмітає прибиральник. Коли Віктор намагається їх дістати, прибиральник каже, що ритись у його сміттєвому баку спочатку треба призначити йому офіційну зустріч. Тим часом Діксона викликає його шеф і каже, що збирається піти на пенсію. Шеф обіцяє рекомендувати Діксона на посаду начальника служби безпеки аеропорту, але для цього він має бездоганно пройти інспекцію. Через півгодини Діксон бачить на моніторі, як Віктор розгулює по терміналу у халаті. Шокований Діксон запитує поліцейського, чому Віктор просто не втече до міста. Він що, дурень? Поліцейський на це відповідає, що Діксон сам наказав йому чекати у терміналі. Однак Діксон пояснює, що пропонував це Віктору несерйозно, бо був майже впевнений, що кракожиєць просто втече. Тоді заступник начальника безпеки вирішує якнайшвидше позбутись небажаного постояльця. Він знаходить Віктора і намагається йому пояснити, що опівдні охоронці біля вхідних дверей підуть, а їхня зміна прийде лише за п'ять хвилин. Коли Діксон бачить, що Віктор його не розуміє, він просто каже, що опівдні Америка відкриється на п'ять хвилин. Але Віктор, злякавшись, не тікає і залишається обживатись у терміналі.
У покинутій частині аеропорту біля виходу номер шістдесят сім він влаштовує кімнату. Зі стільців робить ліжко і виймає запобіжники з електричного щитка, аби світло не заважало йому спати. Віктор намагається відслідковувати новини про ситуацію у його країні, але практично нічого не розуміє англійською. Тоді він знаходить дві однакові книги англійською та кракожийською мовами і, порівнюючи тексти, він займається вивченням англійської. Минає якийсь час, і Віктор починає голодувати. Він знаходить оригінальний спосіб заробляти гроші, повертаючи багажні візки на особливий термінал, що видає як нагороду двадцять п'ять центів за кожен візок. На зароблені гроші йому вдається купити собі їжу. Начальник служби безпеки аеропорту бачить, що Віктор поводиться в терміналі, як у себе вдома, ходить аеропортом у халаті і приймає душ прямо в раковині у вбиральні. Діксон знову намагається придумати, яким чином можна його позбутись. Тоді він намагається змусити Віктора втекти з терміналу і для цього засновує нову посаду повертача візків, чим залишає Віктора без заробітку. Проте надовго голодним Віктор не залишається. На допомогу йому приходить розвізник їжі Енріке. Той пропонує угоду. Віктор передає любовні послання паспортистці Делорес, до якої Віктор ходить щодня з надією на надання права в'їзду до США, а Енріке годує його за це їжею, вкраденою з ресторану бортового харчування. Віктор погоджується та допомагає сором'язливому хлопцеві зав'язати стосунки з дівчиною. Через деякий час Енріке і Делорес одружуються, зігравши весілля прямо в аеропорту. Одного разу Енріке запитує Віктора, що він зберігає у банці з-під арахісу, яку він постійно носить із собою. Віктор відповідає, що там джаз. Енріке його не розуміє і жартома питає, а раптом Віктор все переплутав і в банці перебуває блюз. Пізніше Діксон вигадує новий спосіб позбутись Віктора, запропонувавши йому попросити політичний притулок у США, відповівши всього на одне питання – чи боїться він повертатись до своєї країни. Віктор не хоче брехати і відповідає, що не боїться, тим самим втрачаючи нагоду отримати притулок. Розчарований Діксон на якийсь час залишає спроби позбутись небажаного постояльця. Пізніше Віктор випадково знайомиться зі стюардесою на ім'я Амелія, яка дуже захоплюється стосунками Наполеона та Жозефіни. Віктор хоче запросити її на вечерю, проте для цього йому потрібні гроші. Після цілого дня безуспішних спроб влаштуватись на роботу в терміналі, він натикається на залишені будівельні матеріали та інструменти в крилі аеропорту, що ремонтується. Так як на батьківщині Віктор був будівельником, то за ніч він обшиває одну зі стін. Вранці місцевий прораб гідно оцінює якість зробленої роботи і наймає Віктора з окладом дев'ятнадцять доларів на годину. Діксон, дізнавшись, що Віктор отримує платню вище, ніж він, починає сердитись.
У день інспекції аеропорту охоронці закривають Віктора в камеру тимчасового утримання, щоб уникнути неприємностей і створити ілюзію, що в аеропорту ідеальний порядок. Проте Діксону раптово потрібна допомога Віктора. Один із пасажирів на прізвище Мілодрагович перевозить ліки для свого вмираючого батька, але не має необхідних документів для цього. Мілодрагович абсолютно не розуміє англійську, і лише Віктор може з ним поговорити. Основна проблема в тому, що Мілодрагович озброєний ножем і загрожує вбити себе, якщо йому не дадуть провезти ліки. Діксон пропонує Віктору угоду: якщо він допоможе заспокоїти Мілодраговича, тоді його випустять до Нью-Йорка. Віктор пояснює Діксону, що ліки призначені для батька, та Мілодрагович не знав, що треба мати якісь документи для перевезення цього препарату. Діксон каже, що Мілодрагович може йти, але без ліків. Віктор вирішує допомогти Мілодраговичу врятувати батька і намагається переконати Діксона, що він неправильно переклав слово «батько». Насправді Мілодрагович везе ці ліки для своєї кози. Діксон розуміє, що Віктор його обманює, але довести цього він не може, тому йому доводиться відпустити Мілодраговича разом із ліками, оскільки на ветеринарні препарати дозвіл не потрібен. Діксон, розлючений, що його переграв Віктор, притискає його до принтера і обіцяє, що зробить усе можливе, щоб Віктор ніколи не зміг потрапити на територію Сполучених Штатів Америки. Ця історія, переказана персоналу аеропорту прибирачем індійцем Гупною, робить Віктора героєм. Віктор отримує прізвисько «Людина-коза», а копії знімку його долоні, роздруковані під час розмови з Діксоном, розвішуються службовцями по всьому терміналу. Пізніше Віктор намагається примиритись із Діксоном і дарує йому сувенірну рибу на стіну, яку він виграв у покер. Діксон запитує Віктора, що знаходиться у його банці з-під арахісу. Віктор відповідає, що там обіцянка. Діксон не розуміє і чітко каже, що не має наміру випускати Віктора до США. Поступово порядний та працьовитий Віктор набуває друзів з числа працівників аеропорту та розташованих там магазинів і ресторанів. У нього зав'язується роман зі стюардесою Амелією. Його нові друзі допомагають підготувати романтичну вечерю для неї. Віктор зближується із прибиральником Гупною, і той розповідає, що ось уже двадцять три роки він працює в аеропорту чужої країни і не повертається до себе на батьківщину, до Індії, бо вдома йому загрожує сім років в'язниці за поранення поліцейського, який вимагав у нього гроші. Під час романтичної вечері з Амелією Віктор каже їй, що живе в терміналі і чекає, але вона сприймає це як метафору і відповідає, що всі люди також живуть в очікуванні чогось. Віктору не вдається пояснити дівчині, що він буквально живе в цьому аеропорту. Після добре проведеного вечора Віктор обіцяє дочекатись Амелію з чергового рейсу і приготувати для неї подарунок, такий, як Наполеон подарував Жозефіні. Протягом наступних двох тижнів Віктор старанно переробляє стару вбиральню біля виходу номер шістдесят сім у фонтан.
Після двотижневої серії рейсів Амелію затримує Діксон і розповідає їй усю правду про те, хто такий Віктор і чому він тут живе. Діксон намагається переконати дівчину, що Віктор зовсім не та людина, за яку він себе видає, і необхідно для загальної безпеки дізнатись, що він зберігає у своїй банці з-під арахісу. Амелія вимагає від Віктора пояснень, і він розповідає їй, навіщо приїхав до Нью-Йорка. Багато років тому його батько випадково побачив у газеті фотографію, на якій було зображено п'ятдесят сім джазових виконавців, і він, закоханий у джаз, почав усім їм писати листи. Протягом сорока років батько чекав на відповіді, і всі джазмени відправили йому свої автографи, окрім одного – Бенні Голсона. Його автограф батько не дочекався і помер. Віктор хоче виконати обіцянку, дану своєму батькові, взяти автограф у Бенні Голсона і покласти його в банку до решти. Мета його довгої подорожі – стримати обіцянку. Через дев'ять місяців війна в Кракожії закінчується, і тепер Віктор може повернутися на батьківщину. Амелія за допомогою свого коханця у Вашингтоні дістає Віктору одноденну американську візу і назавжди прощається з ним. Цю одноденну візу має підтвердити начальник Служби безпеки аеропорту, а віднедавна це Френк Діксон. Звичайно ж, Діксон дотримується своєї обіцянки зробити все, щоб Віктор не ступив на територію Сполучених Штатів, і відмовляється підписувати візу. Намагаючись якнайшвидше відправити Віктора додому, Діксон вдається до шантажу. Якщо Віктор зараз же не відлетить до Кракожії, то він звільнить Енріке за те, що він крав їжу, і віддасть міграційній службі прибиральника Гупту. Віктор не хоче підставляти своїх друзів та погоджується виїхати додому, так і не побувавши у Нью-Йорку. Щоб допомогти Віктору здійснити його план та отримати бажаний автограф, Гупта стає на шляху літака, що летить до Кракожії, та затримує цим рейс. Тому його заарештовує поліція і пізніше, ймовірно, депортує до Індії. Віктор має можливість потрапити до Нью-Йорка на дві години, і у супроводі усіх робочих аеропорту він рухається до дверей, де його зупиняє охоронна служба. Проте охоронці відмовляються виконувати накази Діксона, вони дають Віктору пальто та пропускають його до міста. Він сідає у таксі, їде на виступ Бенні Голсона і отримує від нього довгоочікуваний автограф. Після Віктор Наворський з почуттям виконаного обов'язку повертається додому до Кракожії. Дякую за перегляд. А як би ви вчинили з Віктором, якщо б ви були начальником Служби безпеки аеропорту? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Також ставте пальці вгору та підписуйтесь на канал.